Доброго дня. Мене звати Тімур Аршавін. Я колишній старший детектив Національного антикорупційного бюро України. Я записую це звернення як громадянин, як фахівець і як людина, яка понад сім років працювала над справами, що стосуються майбутнього нашої держави. Сьогодні я хочу поділитися з вами позицією щодо важливих процесів, які відбуваються навколо української антикорупційної інфраструктури. Протягом усієї історії існування НАБУ з дві тисячі п'ятнадцятого року і потепер ми постійно спостерігаємо хвилі інформаційного тиску на антикорупційну інфраструктуру, НАБУ, спеціалізовану антикорупційну прокуратуру та Вищий антикорупційний суд. Особливо помітним це стало протягом останнього року через масові, часто надумані публікації в медіа, зокрема в анонімних телеграм-каналах. Це формує суспільну недовіру до інституцій, які насправді продовжують щоденно виконувати свої функції в надзвичайно складних умовах. Публікації з маніпулятивними або дискредитаційними матеріалами щодо детективів, прокурорів, суддів впливають на сприйняття всієї системи. Недавня заява Вищого антикорупційного суду щодо тиску на одного із суддів – це серйозний сигнал. Якщо така кампанія триватиме, наслідком може стати деморалізація антиукраїнсь-, антикорупційної вертикалі та зрив реформ, які підтримує міжнародна спільнота. Я вже декілька років не працюю в НАБУ. Під час, під час служби я мав честь очолювати розслідування найскладніших справ, зокрема щодо масштабного розкрадання коштів у банківській сфері. Після звільнення я долучився до державних проєктів у сфері оборони, але не маю права розкривати зміст ані слідчих дій, ані цих проєктів з міркувань державної таємниці та поваги до режиму секретності. двадцять третього липня дві тисячі двадцять п'ятого року НАБУ та САП завершили розслідування у справі щодо колишнього кінцевого бенефіціарного власника ПАТ ка бе «PrivatBank» та п'яти учасників організованої групи. Їм інкримінується заволодіння понад дев'яти мільярдів гривень. Частина ключових доказів у цій справі була зібрана мною, коли я очолював одну із слідчих груп. Медіаатаки, які містять персональні дані, моє місце проживання, контакти тощо, є не просто незаконними, а й небезпечними. Вони створюють реальні загрози життю та здоров'ю правоохоронців і членів їхніх сімей. Закликаю припинити подібну практику щодо працівників антикорупційної інфраструктури, як нинішніх, так і колишніх. Вони служать суспільству і державі.
Важливо також згадати про стандарти доброчесності в НАБУ. Детективни, детективи регулярно проходять поліграф – складну багаторівневу перевірку, яка дозволяє виявити навіть найменші ризики впливу чи недоброчесності. Я сам проходив поліграф не менше чотирьох разів протягом семи років служби. Всі перевірки успішно. Окрім того, в бюро діє управління внутрішнього контролю, яке забезпечує незалежний моніторинг і самоочищення системи. Сьогодні на підконтрольній території України проживає близько двох з половиною — трьох мільйонів громадян, які родом із Донецької, Луганської областей та Автономної, Автономної Республіки Крим. Ще кілька мільйонів українців мають родичів за кордоном, зокрема в Росії, зв'язки з якими були перервані після повномасштабного вторгнення. Всі ці українці – громадяни України. Вони мають конституційне право на захист, гідне життя та рівний доступ до державної служби. третього грудня дві тисячі двадцять четвертого року було створено Міністерство національної єдності. Його головним завданням було сприяння реінтеграції громадян, розвиток української національної самосвідомості, забезпечення умов для повернення тих, хто виїхав. І хоча міністерство вже реорганізовано, сам факт його створення – це доказ стратегічного курсу України на об'єднання, а не на поділ. Відповідно до статей тридцять чотири і тридцять шість Конституції України, кожна особа має право на свободу думки, слова, політичних переконань, а також на участь або неучасть в об'єднаннях. Лише у випадках, передбачених статтею тридцять сім, такі права можуть бути обмежені, якщо діяльність становить загрозу національній безпеці чи територіальній цілісності. Отже, упереджене ставлення до мільйонів громадян на основі їхнього походження або родинних зв'язків не має правових підстав і становить ризик для стабільності держави, а не її зміцнення. Україна має залишатися правовою демократичною державою, і саме в цьому її сила. Політика єдності, а не підозри, стане тією моделлю, що дозволить зберегти ідентичність, відновити довіру, повернути мільйони українців додому. Детективи НАБУ професійно зростають у середовищі, де ключовими цінностями є верховенство права, незалежність, доброчесність і служіння суспільному інтересу. Відбір до бюро надзвичайно конкурентний. Я сам пройшов п'ятирівневий конкурс, де було приблизно півтори тисячі кандидатів на тридцять посад. Потім ще один конкурс на старшого детектива. І кожен детектив усвідомлює, його рішення – це не просто дія в межах ка пе ка, а внесок у довіру суспільства і правосуддя.
Ті, хто віддають роки НАБУ, згодом продовжують працювати на користь держави в інших ролях, як менеджери реформ, аналітики, радники, управлінці. Я вірю, що один із таких професіоналів – це Олександр Цивінський. З першого дня роботи в НАБУ він демонстрував незалежність, ефективність та глибоке розуміння інституційної культури. У червні дві тисячі двадцять п'ятого року він переміг у прозорому конкурсі на поза-, на посаду директора Бюро економічної безпеки. Комісія подала його кандидатуру до Кабміну, але сьомого липня уряд відхилив її з формулюванням про безпекові оцінки. Жодних публічних правових підстав для цього рішення надано не було. Комісія повторно подала своє подання. Це не просто кадрове питання, це перевірка здатності держави дотримуватись процедур, які вона сама декларує перед партнерами. У дві тисячі дев'ятнадцятому році президент України Володимир Зеленський відвідав колектив НАБУ і публічно заявив, що незалежність цього органу принципово для нього особисто. Я стояв у залі серед багатьох колег і добре пам'ятаю ці слова. Це був сигнал підтримки тим, хто служить за законом і в інтересах суспільства. Сьогодні час підтвердити цю позицію. Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року багато моїх колег із НАБУ, включно зі мною, взяли до рук зброю, щоби захистити країну. Частина з нас брала участь у контрдиверсійних заходах у місті Київ. Деякі співробітники НАБУ були мобілізовані, є й загиблі. Пам'ять про них священна. Коли ситуація стабілізувалась, НАБУ повернулося до своєї основної функції – правового захисту держави. За три роки війни понад два з половиною мільярди гривень було конфісковано у фігурантів справ НАБУ та САП і пер-, і передано на потреби армії. Хочу наголосити, якщо детектив або службова особа порушує закон, він має бути притягнутий до відповідальності. Але це має бути встановлено законом, а не медіакампанією. Наприкінці хочу сказати, я звертаюсь до вас не тільки як колишній детектив, але як громадянин. Сьогодні я передав до Міністерства закордонних справ України власні пропозиції щодо зміцнення стратегічних міжнародних зв'язків під час війни. Я не розкриваю деталей публічно, це чутлива інформація, але ці ініціативи можуть стати одним із елементів перемоги. І, можливо, саме там наша точка сили. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава українському народу!